Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості завітали дівчинка Леся і хлопчик Ромчик. Діти просять допомогти їм прикрасити ялинку новорічними кульками, на яких зображені картинки зі звуком Р і Л. Ромчик вішатиме кульки, на яких зображені картинки зі звуком Р, а Леся зі звуком Л. Починаймо. На червоній кульці зображена груша. Чи є в цьому слові звук Р? Так. Тож вішаємо її на ялинку. На золотистій кульці зображена слива. Ромчик не знає, чи є в цьому слові звук Р. То допоможіть, малята. Ні, немає. На червоній кульці зображений огірок. Чи є тут звук Р? Так, тож чіпляємо її на ялинку. На червоній кульці ми бачимо барабан. Ловимо звук Р. Є він чи немає? Так, є. Вішаємо кульку на ялинку. На жовтій кульці ми бачимо метелика. Ромчик не може визначити, чи є в слові звук Р. Будьте уважні. Ні, немає. На золотавій кульці зображений гранат. А чи є в цьому слові звук Р? Так, є. Тож чіпляємо цю кульку на ялинку. А зараз нашої допомоги потребує Леся. На зеленій кульці зображений сир. Чи є в цьому слові звук Л? Вірно, немає. А в слові малина? А вже ж є. Чіпляємо кульку на ялинку. А в слові корона чути звук Л? Ні, немає звука Л. Стоїть ялинка і сумує без іграшок. Тож які ж кульки ми повішаємо на ялинку? На яких кульках зображені предмети зі звуком Р? Вірно, жовта кулька з кермом і зелена з перцем.
Леся чекає нашої допомоги. Чи є звук Л в слові ракета? Думайте, малята. Ні, немає. А в слові слон? А вже ж є. Чіпляємо кульку на ялинку. А в слові пірат є звук Л? Ні, немає. На зеленій кульці зображена лисиця. Чи чуєте ви звук Л в цьому слові? Вірно, є. Тож чіпляємо її на ялинку. На новорічних кульках зображені паркан, лижі і робот. Чи є в цих словах звук Р? Думайте, малята, і допомагайте. Так, в слові паркан і робот є звук Р. Тож вішаємо ці кульки на ялинку. На кольорових кульках зображені круасан, ластівка і лев. Тож які кульки Леся повісить на ялинку? Підскажіть, малята. Так, кульку з ластівкою і з левом. На різнокольорових кульках зображені лак, подарунок, яблуко і буратіно. То які ж кульки Ромчик повісить на ялинку? А вже ж кульку з подарунком і з буратіно. Нарешті Леся і Ромчик нарядили і прикрасили ялинку. І вони вам щиро дякують за допомогу.